Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про технічні принципи проекту Scroll, надзвичайно перспективного і унікального проекту, який допоможе ефіріуму масштабуватися. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я раджу вам е, заповнити заявку на тестнет. Іде реєстрація, про цей тестнет ви можете прочитати, прогорнувши трішки нижче, Scroll Pre-Alpha Testnet і е, зрозуміти, чому саме вам потрібно прийняти в ньому участь. Отож, ми переходимо до теми. Щоб масштабувати Ethereum за допомогою Z K Rollup на основі Z K E V M, ми розробили, тобто команда Scroll, на основі підбору технічних принципів, які підтримують основні цінності Scroll. У цьому дописі викладаються ці принципи та те, як вони пов'язані з нашим ширшим дизайном Scroll. Отож, перейдемо до офіційної статті, ви можете це все почитати на англійській мові більш детально або на моїй статті в моєму медіумі. А зараз ми постараємося більш детально обговорити ці принципи. Перший принцип – це забезпечення безпеки користувачів. У контексті рішень для масштабування блокчейну найважливішою формою безпеки є цілісність коштів і даних користувачів. Незважаючи на те, що рішення для масштабування може запропонувати користувачам додаткові можливості, ми вважаємо, що забезпечення доступу користувачів до їхніх коштів стоїть на першому місці. Для Scroll це означає, що користувачам не потрібно покладатися на чесність вузлів рівня два для безпеки, а натомість вони можуть скористатися перевагами повної безпеки рівня один навіть під час транзакцій на рівні два. Створюючи Ethereum відповідно до цього принципу, ми вкорінюємо безпеку Scroll у найбільш безпечному та децентралізованому консенсусі базового рівня Ethereum. Наступний у нас принцип – це підтримка E V M еквівалентності. На додаток до надання користувачам додаткових можливостей, ефективне рішення для масштабування Ethereum має надати користувачам і розробникам безперебійний шлях міграції з існуючих прикладних програм і інструментів розробника. Ми вважаємо, що збереження еквівалентності E V M є найкращим способом досягнення цього. Середовище еквівалентне E V M поводиться точно так само, як специфікація віртуальної машини. Ethereum у Це означає, що користувачі та розробники можуть перейти без додаткових змін коду, дорогих перевірок або руйнівних змін у робочому процесі розробки. Еквівалентність E V M забезпечує значно сильніші гарантії, ніж проста сумісність з Ethereum Virtual Machine через такі рішення, як транспіляція. Задоволення простою сумісністю може змусити користувачів і розробників модифікувати або навіть повністю перепровадити значні частини допоміжної інфраструктури Ethereum. Крім того, підтримувати безпеку стає набагато складніше без Ethereum Virtual Machine еквівалентності. Як результат, щоб мати максимально зручним для розробника та користувати Scroll еквівалентним Ethereum Virtual Machine, а не просто E V M сумісний.
Наступний принцип – це ефективність. Щоб користувачі могли насолоджуватися чудовим досвідом на рівні два, ми вважаємо, що плата за транзакцію має бути низькою, на порядок нижчою, ніж на базовому рівні. Та користувачі мають отримати миттєве попереднє підтвердження на рівні два і досить швидке завершення на базовому рівні Ethereum у нашому випадку. Хоча цим умовам легко задовольнити централізований оператор, для збереження безпеки вони повинні продовжувати зберігатися в децентралізованому середовищі. У контексті рівня два ми вважаємо, що Scroll має бути максимально ефективним, зберігаючи безпеку користувачів і децентралізацію як на рівні два, так і на базовому рівні. І останній принцип номер чотири – це децентралізація в усіх верствах громади. Децентралізація є основною властивістю блокчейнів, яку часто не помічають або належним чином торгують заради ефективності. Команда Scroll вважає, що це один із найцінніших аспектів блокчейнів і гарантує, що протоколи та спільноти є енергійними та стійкими до цензури чи скоординованих атак. Вони розглядають децентралізацію в багатьох аспектах Scroll, включаючи операторів вузлів, перевірників і спільноту розробників і користувачів, створюючи відкриту роботу зі спільнотою та прокладаючи надійний шлях до децентралізації як перевірки, так і секвенсування. Scroll прагне забезпечити децентралізацію в усіх вимірах. Як принципи Scroll ведуть до дизайну Scroll? Ці технічні принципи природньо обумовлюють основні дизайнерські рішення для Scroll. Перше – це безпека та еквівалентність E V M привели до нас до рішення Z K Rollup на основі Z K E V M. У створенні Scroll безпека є нашим першочерговим пріоритетом, як ми говорили раніше. У нашому дизайні на основі Z K Rollup цілісність транзакцій рівня два, що виконується на Scroll, гарантується коротким доказами нульового знання, перевіреними в смарт-контракті на базовому рівні Ethereum. Це робить транзакції Scroll такими ж безпечними, як і транзакції на самому базовому рівні Ethereum. У результаті користувачам не потрібно довіряти будь-якій третій стороні, щоб зберегти свої кошти в безпеці. Безпека забезпечується безпекою базового рівня Ethereum і математичними гарантіями криптографії з нульовими знаннями. Ми вважаємо, що це мінімально можливий набір припущень про довіру, який забезпечує найкращу безпеку для наших користувачів. Вибравши підхід Z K Rollup, нам довелося постаратися зробити його доступним для користувачів і розробників. Ми швидко зрозуміли, що досягнення еквівалентності E V M через Z K E V M було святим граалем, хоча порушення еквівалентності суттєво спростило б це завдання. Як тільки ми зрозуміли, що створення Z K E V M можливе за допомогою останніх проривів у криптографії з нульовим знанням, ми вирішили, що це найкращий вибір. Виконуючи це технічно складне та важке завдання, Scroll прагне запропонувати найкращий досвід для користувачів і розробників. Наш Z K E V M підтверджує правильне виконання рідного байт-коду E V M, використовуючи стислі Z K-докази, надаючи гарантії щодо функції, переходу стану самої E V M і дозволяючи Scroll підтримувати власні інструменти розробника Ethereum, такі як інтерфейс JSON R P C і формат транзакцій.
Наступне — це децентралізація, яка веде нас до децентралізованої мережі перевірки. Під час розробки нашого Z K E V M ми швидко зрозуміли, що розміщення E V M у Z K доказі призведе до великих витрат на перевірку через несумісність між різними полями, щоб скоротити часу до остаточного завершення на рівні один у результаті цього часу перевірки, ми вирішили побудувати нашу мережу Roller, децентралізовану мережу перевірників без дозволу, які створюють докази для блоків Scroll Layer два. Є дві основні технічні переваги нашої децентралізованої мережі перевірки. Перша, ми розробили нашу перевіркову інфраструктуру так, щоб вона була високо розпаралелюваною. Це означає, що Scroll може значно масштабувати обчислення перевірки, просто додавши більше вузлів перевірки. І друге, це те, що спільнота буде стимулювати створення значно кращі апаратні рішення та самостійно запускати перевірки, замість того, щоб децентралізовано покладатися лише на команду Scroll. І третє, це у нас ефективність спонукає нас зосередитися на наших е, відкритих інноваціях, е, керованих дослідженнями. Щоб зробити Z K E V M від Scroll практичним в умовах сильних обмежених безпеки та децентралізації, ми використали на дослідження від усієї спільноти. Наш дизайн Z K E V M об'єднує нещодавні прориви в системах перевірки, агрегації, доказів і апаратному е, прискоренню Z K, і це лише деякі з них. Наш відкритий підхід до розробки дозволив нам працювати з групою Privacy and Scaling Explorations у Ethereum Foundation та іншими співробітниками, щоб знайти найкращі ідеї, і ми вважаємо, що цей підхід до дослідження з відкритим кодом створить найкраще та найефективніше рішення. Наближаючись до першої роботи, версії нашого Z K E V M, ми продовжуємо зосереджуватись на оптимізації та інтеграції найновіших і найкращих технологій. У цьому ключі ми зараз досліджуємо, як блоки даних після е, Danksharding можуть покращити ефективність Scroll, як спільно оптимізувати Z K E V M Scroll за допомогою нових апаратно-дружніх алгоритмів Z K, та як представити нові примітиви Z K розробникам додаткових рівнів два. Отож, друзі, ми з вами обговорили технічні принципи проекту Scroll, які вони є, які вони бувають, які у них виконують функції та безпеку. Отож, друзі, до наступних зустрічей.